Привіт, мої любі левчики! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. І для вас настав час на передбачення на лютий місяць. Давайте, мої любі, разом зробимо це передбачення, подивимося, яка енергетика буде для вас найважливіша, які важливі події будуть відбуватися в вашому житті в лютому місяці. Своє передбачення я буду робити традиційно на трьох колодах, але одну колоду я замінила. Долину міражів я замінила на таро незалежні. Ось таке таро, українськомовне. І візьмемо до романтичного таро підказку ангелів, що ангели вам будуть радити. Отож, не гаймо часу, мої левчики, перша колода, традиційне таро Райдера Уейта. І карта для вас, перша карта для левчиків на лютий місяць. Ой, сімка посохів. Лютий почнеться з відстоювання чогось для вас важливого, своїх кордонів, своєї позиції, своєї думки, своїх дітей, своєї домівки, з сусідами боротися будете. Ну, в кожного своя ситуація. Карта вогню, карта впертості, впевненості. Дивіться, як тут людина широко розставила ноги, така позиція «я не пропущу, я не поступлюсь, я впевнений, я знаю, що я роблю, я знаю, кого я захищаю». І це вогонь, це я впевнений, я вирішив, я вирішила, я не відступлюсь. Що ви будете так відстоювати? Ну, підставляйте, в кожного своя ситуація, в кожного свої мотиви, в кожного своє щось. Карти дуже багатогранні, і тому ви підставляйте під свою ситуацію. Щось потрібно вам буде відстоювати. Навіть, можливо, вдома. Так, ви робите ремонт, переставляєте меблі, щось купуєте, і от ви доводите свою позицію, що я хочу саме так. Це стосуватися може будь-якої сфери. Дивимося далі, мої любі. Ой, а тут тому що, тому що я так хочу. Дивіться, ви тут щось доводите, можливо, свою позицію, бо ви, е, доля дає вам шанс, можливість, запал. Паж, паж посохів – це ж так, коли загорівся такий вогонь, що я знаю, що я знаю, я хочу, я можу, я знаю, яким чином досягти. Це от коли я можу втілити це бажання, це поштовх, це можливість, яку дає вам доля. Доля дає вам можливість. На, бери, втілюй.
І, можливо, потрібно буде довести комусь з рідних, можливо, для цього потрібні кошти, для цього потрібно ресурси, і вам потрібно от довести, що я впевнений, що все буде добре, я впевнений, що все вдасться. А левчики, ви вогонь, і вогню вже є багато. Тобто такий місяць для вас буде активний, гарячий, пристрасний. Треба буде боротися, відстоювати. Тому що є заради чого. У вас є, у вас є можливість, у вас є ідея, у вас є запал, у вас є бажання, натхнення, у вас є все. Давайте дивимося, що далі. Такий імпульс. Лицар кубків. А тут вже зовсім інакша енергетика. Вода, кубки, наші емоції. І лицар – це молодий чоловік, стихії вода, риба, рак, скорпіон. Принесе вам звістку. Можливо, це саме в нього своє бачення, у вас своє бачення. І вам треба дово-, йому, до, вірніше, він вам доводить, він вас переконує, а ви стоїте на своєму. Він вам щось пропонує, а ви цього не хочете. Тобто, хто ця людина для вас? Що він вам пропонує, що він вам приніс? Подарунок, пропозиція, руки і серця, так, дівчаткам? А я не хочу, а я ще не готова, і вам треба пояснити. А можливо, тому що не на часі, бо в нас війна, тому що, ну, от, коли потрібно довести свою позицію. І яким чином цей чоловік вам молодий програється, підставляйте під свою ситуацію. До, від двадцяти до сорока, риба, рак, скорпіон. І чи він вам буде дарувати подарунок, емоції, кудись кликати, пропонувати щось, руку і серце. Ну, підставляйте, куди він вас буде кликати, що він від вас буде хотіти. Дивимося далі. Романтичне таро, подивимося, якщо цей чоловік стосується. Романтичне таро нам покаже, якщо це особисте життя, якщо це партнер ваш, чи нова людина, яка війде в ваше життя. Отож, перша карта, мої любі левчики, для вас. <laughs> Карта Єрофант, карта Папа, старший аркан. А це традиції, церковні традиції, ваші традиції, які для вас важливі, обряди, які проводять в церкві. Розлучення, одруження, хрещення, це, можливо, сповідь, це священник. Ну, от, можливо, саме і це якраз і пропозиція руки і серця. І подивимося далі, давайте, що там далі. Які обряди будуть проводитися?
Шістка пентаклів. Ну, тут така карта, вона якась не дуже багато, щоб можна про неї сказати. Тут художник малює на ярмарку, так, дівчинка сподобалась, він малює портрет. Хтось вами зацікавиться, хтось вам щось запропонує, це пропозиція, ну, пропозиція руки і серця, <laughs> може так, так як в нас тут також було. Щось вас, ви когось зацікавите. Ви чоловік, який зацікавиться дівчиною, чи ви дівчина, якою зацікавиться чоловік. Далі візьмемо третю карту. Король Пентаклів, дорослий чоловік, стихії земля. Телець, діва, козиріг. Можливо, ви вже маєте таку поруч свого партнера, чоловіка, це дорослий, сорок п'ять плюс. Можливо, це знайомство з таким чоловіком, це забезпечений чоловік. Можливо, це ваш спонсор, меценат, людина, яка вам допомагає, людина, яка вас оберігає, людина, яка про вас турбується. Хто він вам, підставляйте? А можливо, це знайомство з таким чоловіком, одруження з таким чоловіком, тому що ось тут це також дорослий чоловік, консервативний чоловік, таких. І тут також це такий дорослий чоловік таких, такої старої закалки, який має своє бачення, який не поспішає, який отак все зважує ретельно. І тому, можливо, це поруч з вами вже є такий чоловік, щедрий чоловік. Залежить від вас, яким він буде, щедрим чи заощадливим. І давайте запитаємо пораду від ангелів для левчиків. Ну, раз люди, які, пара, яка в стосунках, в якої все стабільно, ну, немає нічого, у вас все стабільно, так? Тому що земля – це стабільність, і раз не випало ніяких отаких карт для вас, значить, у вас все в порядку, у вас все стабільно. Яку ж пораду нам дадуть ангели? Залежність, співзалежність. Це залежність від ось, можливо, дивіться, оце залежність, так? Залежність від такого партнера, який вам вказує, який е, фінансова залежність, тому що ангели говорять, що у вас є залежність від партнера. А вже яка підстав... Ну, я сказала фінансова, тому що тут у нас випав такий король, фінансовий король. А ви вже підставляйте кожну під свою ситуацію, яка у вас залежність від партнера.
Яким чином вона проявляється? Ангели нам радять звернути на це уважність, на залежність від партнера. Далі дивимося, наступна колода в нас незалежні. Таро незалежні і три карти для вас. Левчики, лютий місяць, карта для вас. Трійка посохів. Трійка посохів, так як в нас тут була туз посохів, це бажання, це імпульс, це от коли я знаю, що я хочу, то трійка – це вже впевненість, це ріст. Коли ви вже втілюєте, ви вже вибороли, ви вже довели. І це ріст. Від одинички до, ви вже доросли до трійки. Ви впевнені в тому, що ви на правильному шляху. Це далекоглядність, це погляд в майбутнє, це ваша перспектива. А ну далі дивимося. Наступна карта для вас. Це вибір, який ви зробили, і ви його втілюєте, так? І вибір правильний, тому що тут впевненість в тому, що ви робите. Наступна карта. Старший аркан, страшний суд, або ж просто суд. Тут називається ця карта судження. Старші аркани нам завжди говорять про важливість. І тут це самооцінка, коли я розумію, що я обрав, що я варта і що я отримаю. Це коли ми розуміємо, це коли ми відкриваємо очі на щось. Це роздуми, це оновлення, це пробудження. Ось пробудження. І ви розумієте, що ви на правильному шляху. Третя карта. Третя карта для левчиків. Два судження. А <laughs> я скільки раз вже робила передбачення і перший раз бачу, що в колоді було два судження. Ну, таке буває, що є дві карти.
Дивіться, два старших аркана, які випали один за другим, тобто два старших аркана, один старший аркан – це вже важливість, а два старших аркана – це мега важливість. Для вас важливо буде, що ви зрозуміли, що ви на правильному шляху. Оцей імпульс для вас відкриє очі на щось. І ви, і так як в нас ще трійка є посохів, яка дає впевненість і ріст, то для вас це буде дуже важливо. Це оновлення, це, це відродження, народження. Коли ви розумієте, що ви поміняли щось, ви, ваша самооцінка виросла, ви пробудилися від спячки. Тут люди, дивіться, вони ангел трубить в трубу, і вони пробуджуються, стають з могил. От таке у вас буде пробудження і розуміння. Цікаво, цікаво. Чому за стільки часу мені не попадалося? Ви бачите, левчики, наскільки у вас буде місяць, який важливий? Я бажаю вам, мої любі, вдалого, в першу чергу, мирного і спокійного місяця. Вдалого, вдалого вам пробудження, мої любі, тому що два старших аркана, у вас так багато вогню. Дивіться, запал, впевненість, бажання, яке потрібно буде відстояти своє бажання, своє, своє оце натхнення. Але це для вас буде мега-мега чимось новим, вдалим, класним, яке підніме самооцінку вашу, буде ну, просто пробудженням. Нове життя для вас попереду. Очікую вас в лютому. Дуже рада за вас. Дякую, що ви є в моєму житті. Люблю вас, обіймаю. Бажаю вам неймовірного місяця, щоб все вдалося, щоб хотілося і моглось. Ви все зможете, ви все переборете, ви все ви звільнитесь. А можливо, це оця залежність від, від партнера, що ангели нам говорять. Зверніть увагу на залежність. І ви от відкриєте на це очі, і ви звільнитеся від цієї залежності. В кожного ж вона своя, особливо, якщо це деструктив якийсь в вашому житті. І ось ви так опиралися, опиралися, стояли, боролися, і все. І ви зрозумієте, і ось тут цей імпульс, який вам, ну, знову ж таки, в кожного своя ситуація, тому підставляйте кожен під свою ситуацію. Я бажаю вам вдалого місяця, щоб у вас все було гаразд. Люблю вас, обіймаю, дякую, що ви є. Пишіть, розказуйте, як вам програються карти. Дякую за підтримку, дякую за, за коментарі, за те, що ви мені пишете, за ваші слова. Завжди чекаю, завжди з нетерпл... <laughs> великим нетерпінням чекаю на, на ваші слова.
І ставте вподобайки, хто ще не з нами, підписуйтесь, приєднуйтесь, щоб нам ставало біль... нас ставало більше, щоб ми могли давати такий потужний запит в Всесвіт. Дякую, мої любі, що ви в мене є, і почуємося ще, па-па.